Добрий вечір. Новини на телеканалі «Business». Мене звати Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Ось найцікавіше. Лихварі проти банкірів. Чому ломбарди програють банкам бій за клієнта? Сирія погоджується. Дамаск підтвердив, що виконуватиме резолюцію Радбезу ООН щодо хімічного роззброєння. Солодкий бізнес. Як заробити на екзотичному варенні? Продовження серіалу про молодих та успішних українців. Газові переговори. Напередодні опалювального сезону у Москві зустрілися віце-прем'єр-міністр України Юрій Бойко, голова правління НАК «Нафтогаз України» Євген Бакулін та голова правління «Газпрому» Олексій Міллер. Сторони обговорили питання транзиту російського природного газу територією України до Європи та забезпечення газом вітчизняних споживачів. Нагадаю, влітку Росія вимагала, щоб Україна накопичила у підземних сховищах не менше 19 мільярдів кубометрів газу, потрібних для гарантування транзиту. Зараз у підземках вже більше 15 мільярдів кубів, в уряді розраховують збільшити запаси до 17-20. Затяжні дощі сповільнили збір врожаю, однак осінньо-польові роботи відбуваються за планом. Про це заявив міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. Аграрії вже зібрали 36,5 мільйонів тонн зернових, оброблено майже 11,5 мільйонів гектарів. Це 72% від запланованого. Прем'єр-міністр Микола Азаров на нараді з керівниками облдержадміністрації вкотре зауважив, що сільське господарство – це та галузь, якій уряд приділяє особливу увагу.
Ценовая стабильность и работа по насыщению рынка нашего основными продуктами питания – это прежде всего вопрос макроэкономической стабильности жизни государства.
ЄБРР планує збільшити Миронівському хлібопродукту, найбільшому виробнику курятини в Україні, кредит на 55 мільйонів доларів до 100 мільйонів. Про це йдеться у повідомленні фінустанови. Рада директорів банку розгляне питання про збільшення позики 29 жовтня. Додаткові кошти будуть спрямовані на придбання в аграрній сфері та покращення зернової інфраструктури, а також на купівлю сільськогосподарської техніки. Нагадаю, у липні 2010 року ЄБРР виділив Миронівському хлібопродукту 50 мільйонів доларів кредиту на поповнення оборотного капіталу та для підвищення енергоефективності виробництва компанії.
Не куркою єдиною литовська компанія «Арві» теж планує інвестувати у розвиток вітчизняного аграрного сектора. Мова йде про 79 мільйонів євро на виробництво індичатини. Зокрема, кошти підуть на будівництво заводу з утилізації відходів, підприємства з випуску добрив, у птахоферму та переробку м'яса. Комплекс зведуть на Херсонщині, де обласна адміністрація вже виділила 30 гектарів. Компанія «Арві» займається виробництвом добрив, кормів, цукру та переробкою м'яса. До її складу входять 22 підприємства у Латвії, Росії, Україні, Румунії та Хорватії. За словами експерта Українського клубу аграрного бізнесу Аліни Жарко, виробництво індичатини – перспективний напрямок, у який охоче інвестують іноземні компанії.
Зараз, якщо дивитися, то курятина і тушка курки коштує десь 22 гривні, то індичатина зараз коштує десь 34 гривни. Потім, коли це виробництво буде розвиватися, вдасться компаніям трошки знизити собівартість виробництва. На м'ясопереробку це м'ясо в великих об'ємах йти не буде, тому що воно доволі дороге, якщо брати для переробки. Це більш орієнтоване на кінцевого споживача, а також на мережу ресторанного бізнесу.
Верховний суд України ліквідував лазівки, що дозволяли боржникам, які взяли гроші під розписку, ухилятися від виконання зобов'язань. Справа п'ятирічної давності між двома громадянами, один із яких позичив іншому на 6 днів 300 тисяч доларів, схоже, стане прецедентом. Відповідач стверджував, що підписав лише проект договору, а гроші йому так і не передали. Верховний суд чітко постановив: є розписка, є зобов'язання. До цього суди переважно ігнорували такі документи, кажуть юристи.
Якщо у вас в наявності даний документ, який підписано позичальником, достатньо лише його підпису, то цей документ підтверджує, перше, що склалися відносини позики. Інші особи, які будуть звертатися в суд і при розгляді інших спорів, можуть посилатися на дану постанову, і суд зобов'язаний буде приймати до уваги дану постанову.
А ось на іншому ринку, де можна позичити гроші, зміна тренду. Українці дедалі частіше несуть до ломбардів планшети, смартфони та хутро. Натомість золото через зниження світових цін втрачає позиції найпоширенішого предмета застави. До речі, не лише дорогоцінні метали, а й самі ломбарди вже не такі цікаві позичальникам. Останні більш охоче йдуть за швидкими грішми до банків. Чому лихварі програють бій за клієнта великим фінустановам, розкаже Володимир Клюєв.
Носити речі у ломбард через термінову потребу в грошах українці стали рідше. За даними Нацкомфінпослуг, за перше півріччя ломбарди позичили українцям 4 мільярди гривень. Це майже на 7% менше, ніж торік. На 2% скоротилася і кількість позичок. Уперше з 2006 року. У ломбардах скаржаться, ціни на золото та інші дорогоцінні метали впали, а це лідери серед предметів застави.
За первый квартал 2013 года объем кредитов на драгметалл упал на 3%. Драгоценный металл упал В стоимости приблизительно на 25%.
Втім, справа не лише в цінах на золото. Банки стали активніше видавати беззаставні мікрокредити і поновлювати свої докризові позиції у цьому сегменті. Ставка по таких позиках може сягати до 100% річних, тоді як у ломбардах часом удвічі вища.
Те объемы, которые мы сейчас выдаем, они гораздо выше тех объемов, которые были у нас по сравнению с прошлым годом. И эта цифра разительная, она превышает результаты прошлого года где-то на 30%.
Мікрокредитування для банків справа прибуткова, але й ризикована. Під час кризи 2008-2009 років рівень неповернення таких позик був дуже високий. У фінустановах переконують, зробили відповідні висновки.
Мають розгалужену систему співпраці з бюро кредитних історій, мають серйозні інформаційні системи і системи повідомлення, раннього повідомлення ризиків, це системи роботи з позичальниками по попередженню неповернення боргу.
Прогноз експертів – банки й надалі відбиратимуть частку у ломбардів, тож ті змушені пропонувати клієнтам додаткові продукти. Нині вони активніше беруть нові види застав – земельні ділянки, автомобілі, хутра та навіть розробляють програми лояльності.
Карточка участника программы лояльности выдается уже при оформлении первого кредита. Кроме того, у нас действует гибкая система условий кредитования. Мы разрабатываем и внедряем систему оплаты через интернет и терминалы самообслуживания.
Крім того, на ринку, що призупинив зростання, великі мережі поглинають малих гравців. Франшизи стають дедалі популярнішими. За даними Нацкомфінпослуг, з 500 ломбардів, що працюють в Україні, половину усіх позик видали 5 найбільших. Володимир Клюєв, Олексій Попов, новини, телеканал «Business».
Чому банки знову активно відновлюють мікрокредитування? Про це ми докладніше поговоримо просто зараз. Гість програми Маргарита Ладиженська, заступник голови правління Індустріалбанку. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Пані Маргарита, яку динаміку показує ринок беззаставного споживчого кредитування і чи коректно вже порівнювати з 2008 роком, наприклад?
Ну, на самом деле, не очень корректно сравнивать с 2008 годом, потому что к осени 2008 года предкризисная осень была. А рост рынка потребительского кредитования составлял порядка 70%. С тех пор, конечно же, цифры сильно поменялись. Я вот специально, готовясь к передаче, взяла цифры Нацбанка на сегодняшний день. Рынок не восстановился, рынок упал, и только вот в нынешнем году он начал потихоньку расти. Вот в нынешнем году прирост кредитов, потребительских кредитов составил в целом по банковской системе чуть больше 5 миллиардов гривен, что равноценно где-то 4%.
Але динаміка є.
Динамика есть, да.
На 2014 рік.
Но для того, чтобы нам вернуться к темпам и к цифрам 2008 года, я думаю, что банковской системе придется поработать еще как минимум несколько лет, потому что Портфель упал.
Які відсоткові ставки зараз пропонують банки за такими мікрокредитами?
Процентные ставки, конечно же, изменились. Изменилась экономическая ситуация в стране, изменилась стоимость ресурсов, изменилось отношение банков к данному виду кредитования, поскольку, получив опыт, который банки получили в 2008 году, банки стали более взвешенно подходить к принятию решения о выдаче кредита. Банки начали просчитывать свои риски, банки повнедряли специальные программы, которые позволяют, скоринговые программы, которые позволяют определить финансовую стабильность клиента либо нестабильность. Все это отразилось на ценах. На сегодняшний день цены выросли по сравнению с 2008 годом, я думаю, где-то в среднем в два раза, а то и больше, в два, в два с половиной раза.
Ну, зараз можна зустріти цифру 100% кредитна ставка річна.
Да, есть и такие цифры. Понятно, что процентная ставка будет задекларированная ниже, но будут какие-то комиссии, и в итоге эффективная процентная ставка получится и такой. Но в среднем по рынку ставки по таким кредитам составляют где-то 70-80% годовых.
Якщо подивитися на загальний портрет українців, на що зараз беруть мікропозики?
В принципе, вот если мы говорим о микрокредитах, то цели, они не изменились. То есть кредит у нас есть кредит, люди берут в основном кредиты на какую-то технику, на ремонты, на отдых. Вот. Поэтому, в принципе, как бы цели не поменялись, а поменялось отношение к кредитам. Люди стали взвешивать свои возможности, оценивать возможность возврата кредита. Банки стали более внимательно смотреть на заемщика, поэтому как бы вот все это отразилось в том числе и на рынке, и на процентных ставках.
А взагалі для банківської сфери наскільки перспективним є ось саме таке мікрокредитування беззаставне?
Кредитование для банков – это в любом случае перспективный продукт. Если мы говорим о микрокредитовании, я бы хотела сослаться на опыт, например, наших западных стран. Что происходит там? Там люди, по сути дела, начиная с момента совершеннолетия, имеют счет в банке. И стипендии, пенсии, зарплаты, все зачисления идут в безналичной форме на счета в банке. И когда человек приходит в свой банк взять кредит, в котором у него есть счета, банку очень легко просчитать финансовую возможности данного человека и выдать ему кредит. И это, естественно, влечет за собой относительно низкие процентные ставки. У нас, когда доля безналичного оборота еще относительно невысока, а очень большой оборот налички, и в том числе и теневой налички, банки вынуждены, как говорится, строить целые системы для того, чтобы убедиться в платежеспособности клиента.
Если рынок пойдет по цивилизованному пути развития, если мы будем уходить в дальнейшем от наличных расчетов в сторону безналичных, увеличивать их долю, то я думаю, что такой рынок будет перспективен. Если мы по-прежнему будем работать вот на грани, то я думаю, что могут быть проблемы. Хотя на сегодняшний день у нас тоже уже ситуация поменялась, потому что вот эти ставки 60, 80, 100% это банки предлагают чужим клиентам. Если же клиент обслуживается в этом банке, получает зарплату, имеет карточку, то там ценовые предложения совершенно другие для своих клиентов. Поэтому я думаю, что нам нужно просто стремиться к этому.
Чи існує проблема сірого мікрокредитування? От зараз в оголошеннях можна зустріти, умовно кажучи, вибачте за тавтологію, оголошення, в газетах оголошення про те, що пропонують кредити за 5 хвилин. Наскільки це небезпечно от для легального банківського сектора?
Для банковского сектора это, скажем, не опасно, потому что банкам, в принципе, все равно. Это опасно для заемщиков, потому что условия кредитования, которые там прописаны, я сама не сталкивалась, но тоже периодически вижу как бы объявления и на остановках, и еще где-то о том, что можно взять. Вот. И пару раз случалось так, что знакомые ко мне, которые хотели взять там кредит, обращались с просьбой посмотреть договор. Договор давали очень неохотно. Как правило, там было, ну, очень много таких вот, я считаю, опасных моментов для человека. Поэтому, конечно, каждый вправе принимать решение самостоятельно, но лучше все-таки работать, я думаю, с банками, может быть, с ломбардами, но никак не на сером рынке.
Я вам дякую. Маргарита Ладиженська, заступник голови правління Індустріалбанку, про те, чому банки відновлюють мікрокредитування. Сирія виконає усі вимоги резолюції Радбезу ООН. Про це в інтерв'ю італійським журналістам заявив президент цієї країни Башар Асад. Він укотре заперечив, що армія використала хімічну зброю проти повстанців. Уже завтра до Дамаска прибудуть експерти спеціальної комісії ООН, які перевірять арсенали хімічної зброї. Далі Ольга Дацюк.
Беззаперечно підкоритися рішенню ООН. Про такі наміри заявив сирійський президент Башар Асад. Напередодні Рада безпеки зобов'язала його здати усі запаси хімічної зброї.
The international agreement for preventing the use and acquiring of chemical weapons before that resolution came to light.
Ми приєдналися до міжнародної конвенції про заборону хімічної зброї ще до ухвалення цієї резолюції. Російська ініціатива про передачу хімічної зброї під міжнародний контроль базується насамперед на нашому бажанні.
The main part of the Russian initiative is based on our will.
Це не те, що нас примушують зробити, а те, що ми хочемо зробити.
Дамаск радо приймає резолюцію ще й тому, що у документі ні слова про санкції. Радбез так і не визначив покарання для уряду Асада, якщо той порушить обіцянку. Для цього знадобиться окреме рішення.
Ou seulement une
ООН не включила у резолюцію міри покарання у разі недотримання Дамаском обіцянок, але навіть попри це Радбез, що одностайно приймає рішення, краще за паралізовану і бездіяльну Раду безпеки.
Резолюція ООН не лише зобов'язала Сирію здати увесь арсенал хімічної зброї. Радбез вимагає допуску своїх експертів до складів із зарином. Асад пообіцяв зняти усі замки, втім попередив, перешкоджатимуть озброєні терористи. Мовляв, на відміну від уряду Сирії, вони не хочуть віддавати запаси смертоносної зброї. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Business».
Кок судна «Грінпіс» українець Руслан Якушев залишиться під вартою на 2 місяці. Таке рішення Ленінського районного суду міста Мурманська. Якушева арештували 29 вересня у рамках справи про акцію протесту «Грінпіс» у Печорському морі. Тоді екологи організації намагалися піднятися на нафтову платформу компанії «Газпром», аби висловити незгоду із розробкою родовищ у Арктиці. Російські прикордонники розцінили захід як незаконну спробу захоплення платформи. Проти 30 членів екіпажу порушили кримінальну справу за статтею «Піратство». Їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Українське МЗС у коментарі телеканалу «Business» повідомило, що вживає заходів для звільнення українця.
Сьогодні до Міністерства закордонних справ було запрошено тимчасово повіреного у справах Російської Федерації в Україні, якому було вручено відповідну ноту. І ми в ноті звернулися до російської сторони з проханням сприяти позитивному розгляді питання щодо обрання щодо нашого громадянина запобіжного заходу, не пов'язаного з триманням під вартою.
Слідом за міністрами італійського уряду скласти мандати готові парламентські соратники Сільвіо Берлусконі. Це станеться, якщо наприкінці цього тижня комітет Сенату удруге проголосує за виключення екс-прем'єра. Берлусконі отримав 4 роки тюрми за фінансові махінації, однак закон про амністію пом'якшив вирок. Скандально відомий політик повинен відсидіти лише рік. Як політична криза на Апеннінах позначиться на економіці усієї єврозони? Антон Ємельянов продовжить тему.
Уряд Італії на порозі кризи. Напередодні 77-го дня народження Сільвіо Берлусконі п'ятеро міністрів з його партії зробили шефу подарунок і подали у відставку. Офіційно через принципову незгоду з планами чинного прем'єр-міністра Енріко Летті підвищити податок на продаж. Утім, експерти стверджують, що справжньою причиною відставки є наміри верхньої палати італійського парламенту позбавити Берлусконі крісла сенатора. Попереднє рішення спецкомісія вже ухвалила. У такому разі екс-прем'єр може на рік потрапити до в'язниці. Тепер в уряду є два виходи, кажуть експерти: створити нову коаліцію або провести позачергові парламентські вибори.
If
Якщо вони не дадуть ради податковій системі, не ухвалять бюджет на наступний рік і не розберуться із безробіттям, на Італію чекають серйозні проблеми. Дуже висока ймовірність, що міжнародні агентства понизять рейтинг країни, а після цього дуже складно буде переконати інвесторів вкладати гроші в Італію.
Невизначеність майбутнього третьої економіки єврозони миттєво вплинула й на інші європейські країни. Світові фондові ринки відреагували зниженням курсу євро щодо американського долара та японської єни. Європейські біржові індекси DAX, CAC 40 та FTSE протягом дня демонструють негативні тренди.
Найбільше лякає, що Італія почне знову стискати боргову спіраль. Ми бачимо, що виплати по облігаціях зростають. За останні 4 роки ми не зміцнили єврозону настільки, щоб зараз кидати Італію на призволяще. Я переконаний, що Європейський центробанк втрутиться у разі проблеми із новими виборами.
Насправді невизначеність з Італією протримається певний час, доки ми чітко не побачимо, якою буде ситуація наступного місяця. Зараз ризики розвалу уряду дуже високі, тож ми не виключаємо ймовірності позачергових виборів. Це може призвести до патової ситуації, такої ж, як ми бачили раніше цього року. Отже, тривожна ситуація в Італії негативно вплинула на ринки.
Політична криза загрожує проведенню реформ, які мають допомогти Риму вибратися з рецесії. У другому кварталі ВВП країни знову впав на 2% у річному вимірі. Антон Ємельянов, новини, телеканал «Business».
Гроші люблять тишу, однак українці по-своєму розуміють цю фінансову істину. Після кризи 2008-2009 років чимало наших співвітчизників не квапляться нести свої гроші у банки, а ховають їх під подушки. А от німці своїм банкам довіряють більше. Понад половина населення цієї країни регулярно поповнює депозити. Юрій Мелько далі.
Гроші мають працювати. Це правило українці поки не засвоїли. Близько 40% наших співвітчизників регулярно заощаджують. А із них майже половина тримає гроші у готівці під матрацом. І тільки 4% готові класти збережене на депозит. Невтішні для фінустанов результати оприлюднила консалтингова компанія GfK. В Нацбанку ж оптимістичніші. Кажуть, цифри свідчать, що українці активніше працюють з банками.
За перше півріччя 2013 року загальна кількість рахунків фізичних осіб збільшилась на 6,5% і становила 190,7 мільйонів штук. Приріст залишків за рахунками фізичних осіб з початку року склав 12%.
Багато українців не зберігають заощадження у банках, бо не впевнені, що гроші повернуть. А не впевнені, бо налякані сумним досвідом 2008-2009 років, коли десятки тисяч людей місяцями не могли забрати свої депозити.
Для людей пріоритетним є що? Це Що людина сама вирішила і що кажуть друзі або родичі. Рівень довіри, він значно нижче, ніж в середньому в Європі.
У Європі й справді по-іншому. Приміром, у Німеччині, де ставки по депозитах 1-3%, більше половини населення – постійні вкладники.
Заощадження відповідає нашим традиціям та нашій культурі. За результатами досліджень, 60% німецьких громадян регулярно вносять кошти на свої банківські рахунки, практично щомісяця. І 20-25% роблять це раз на 2 місяці або рідше.
Втім, не меншою проблемою залишається низька купівельна спроможність українців. Так, близько 80% свого доходу середньостатистичний українець витрачає на харчі та оплату комунальних послуг. Де ж тут заощадиш? Юрій Милько, Артем Босенко, новини, телеканал «Business».
Він змалку любив готувати і мріяв стати ресторатором. Закінчивши виш, економіст за фахом Євген Клопотенко підрахував усі ризики і замість костюма надів на себе кухарський ковпак. І не помилився. Вже у 25 він заснував гастромайстерню, де варить екзотичне варення. Продовження серіалу від Мирослави Заєць про молодих та успішних.
Помидор с яблоками, базиликом. Такая последняя наша партия.
Варення з апельсинів, помідорів і навіть каштанів. Для Євгена Клопотенка їжа і сенс життя, і бізнес. Хоча шлях до власної справи солодким не був. Спершу доводилося варити джем ночами.
Люди идут на работу, трамваи ездят, а ты вот в 6 утра варишь, думаешь, прекрасно, какая романтика, да.
Євген Клопотенко, 26 років. У 21 рік працівник Макдональдсу в Німеччині, у 22 працює кухарем грилі ресторану в США, у 25 років співзасновник гастромайстерні «Конфітюр».
Євген Клопотенко готувати любив з дитинства та після школи подався в економісти. Природа узяла своє. Після закінчення вишу хлопець спершу пішов в офіціанти, а згодом дослужився до директора ресторану. Тоді зрозумів, зі слабкою статтю конкуренції не витримає.
Процентов 90 директоров в ресторанах это девушки. Мужчины дают деньги на ресторан, а девушка, она как держатель семейного очага, она вот все держит, ну, как бы лучше получается, наверное.
Не беручи на роботу, роби щось своє, вирішив Євген. Разом із товаришем зупинився на смачних подарунках – варенні. І не простому, а екзотичному. Перше замовлення надійшло одразу через групу на Фейсбуці.
И позвонили, можно нам две баночки? И мы как, конечно, конечно.
Експеримент удався. За дві баночки лимонного курду виручили 80 гривень. А через 3 дні потрапили на новорічну виставку, де окупили стартові інвестиції.
2 недели варились, варились, 150 баночек, и эти все 150 баночек мы за один день и продали.
Початкові капіталовкладення, сайт і посуд – це 1500 доларів. Місяць варили джеми вдома, потім ночами у ресторанах. Готують за власними рецептами.
Мою посуду и такой, Пока домыл, я уже придумал варенье, стал уже варю, стою. Думаю, ну что ж такое?
Отримання дозвільних документів розтяглося на півроку і обійшлося у кругленьку суму – 50 тисяч гривень. Зараз конфітюр продає до 1000 баночок на місяць. Ціна однієї – 45 гривень, рентабельність – 40-60%.
Зарабатываем 10 тысяч гривен, нам это немного, но тем не менее мы понимаем, что это имеет смысл, имеет перспективу.
Замість реклами – участь у різноманітних виставках і дегустаціях, а ще джемовий кейтерінг. Конкуренти – крамниці недорогих подарунків і не тільки.
В сегменте варенья конкурентов это бабушки. Первое, да, самое главное.
Нині конфітюр переводять із хендмейд у промислові масштаби. Для цього орендували приміщення та найняли двох кухарів. На мас-маркет виходити поки не збираються. Воліють продаватися через невеличкі крамниці. Мирослава Заєць, Максим Войтицький, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».
Завершуємо випуск цифрами дня. За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс української біржі просів майже на третину відсотка. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку упали на 3 копійки. До речі, з завтрашнього дня за межами населеного пункту не забудьте увімкнути на своєму авто денні ходові вогні чи ближній світлофар. Інакше інспектори ДАІ вас оштрафують. На сьогодні це все. Більше економічних новин на нашому сайті. А ще ми є у соцмережах. Нам важливо знати, що вас цікавить. За мить не пропустіть огляд важливих спортивних новин. Дякую, що були з нами. Добраніч.